Охочі пройтись шляхом вікових дерев збираються біля будинку культури у парку Шевченка. Звідси стартує театралізована екскурсія. Олеся Гущук є її екскурсоводом. Вона розповідатиме про дерева. Інформацію допомагав готувати екоцентр Палацу дітей та молоді, а також рівненські краєзнавці.
Ми хочемо сьогодні не донести якусь суху статистичну інформацію, а щоб це було цікаво, інтерактивно. Саме тому наш маршрут і моя розповідь буде супроводжуватися мистецькими елементами, будуть з'являтися різні персонажі, які будуть доповнювати мою розповідь.
Перша локація одразу у парку. Це чотирьохсотлітній дуб князів Любомирських. Дерево є залишком князівського саду, який вважався кращим взірцем садово-паркового мистецтва на Волині. Це найстаріше дерево у Рівному.
Вони дуже часто любили гуляти цим парком, який тут ще з кінця вісімнадцятого сторіччя, відпочивати біля цього дерева. І сьогодні, гуляючи нашою прогулянкою, ми теж зустріли одного з цих князів, князь Фредерік Любомирський, який зараз нам розкаже, що ж тут цікавого набудував їхній рід.
Садив його ще наш давній предок, князь Олександр Острозький, в кінці шістнадцятого століття. На той час, коли він взяв замок, поселився тут, почав, зробив резиденцію місто Рівне, народився в нього син Адам Костянтин, і в честь якраз Адама Костянтина був посаджений цей дуб.
А це перехрестя вулиць Драгоманова та шістнадцятого липня. Тут уже сто сімдесят років росте ось ця липа. Поряд збереглась найстаріша будівля у Рівному. У колишній Яничарці розміщувалась князівська сторожа. На учасників екскурсії біля липи вже чекає відомий казкар та телеведучий Корній Демидюк.
В Рівному у нас величезна кількість прекрасних дерев і така ініціатива, яка з'явилася в Рівному, я вважаю, що це дуже потрібно. А моя функція дуже простенька, зараз я заховаюся, і після того, як пройде екскурсія, <clears throat> я прочитаю вірш від прекрасного українського поета Павла Тичини, який називається «Липа». Ви знаєте, як липа шелестить? У місячні весняній ночі кохана спить, кохана спить. Іди, збуди, цілуй їй очі.
Цьому дереву двісті сорок років. Це ясен Яна Якуба Бургіньона, архітектора князів Любомирських. Обхват його стовбура майже п'ять метрів. Ясен є найширшим деревом у місті.
п'ять, шість, сім. Тепер ми знаємо ще шість чудесних дітей, які люблять історію. Треба для того, щоб обхватити це дерево.
Наступна локація поблизу інваспорту. Тут у провулку на Поштовій щойно відцвів понад столітній гігрокаштан.
Я для людей, які будуть на екскурсії, станцюю саме той номер, з яким я їздив зараз в Італію, з яким я виступав на минулому чемпіонаті світу. Постановочка називається в нас «Артист». Ми її робили по одноіменному фільму.
Увесь маршрут об'єднав десять вікових дерев. Його кожен охочий може пройти самотужки. Достатньо віднайти в інтернеті на платформі EasyTravel. Кожне дерево проекту промарковане. Просканувавши ку ар-код на табличках, можна прочитати його історію і параметри.
Цілі завдання – промоція вікових дерев в нашому місті, що в нас з нами ще досі є. Насправді у нас навіть більше ста дерев в місті, які ще мають цей такий вік більше ста років. Інші міста не можуть вже цим похвалитися, тому ми закликаємо берегти їх. А друге, це, звісно, екологічна якась просвіта мешканців.
Дуже цікаво слухати. Якби ти себе відчуваєш як туристом нашого міста самого. Такі мої враження.
Тема дерев, вона є актуальною. Мені здається, якщо більше людей будуть про це дізнаватись, більше людей будуть в це вовлікатися, то е, Рівне зазеленіє.
Завершилась екскурсія у парку на Грабнику виступом піаністки Яни Міськової. Ірина Василовська, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.